Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про одну з найбільш загадкових і своєрідних риб, що мешкають в прісних водах України – це минь річковий. Минь річковий, по латині – Lota lota, прісноводна холодноводна риба, роду минь з родини миневих, ряду тріскоподібних. Поширений в річках Європи, Сибіру та Північної Америки. В Україні зустрічається в басейнах Сіверського Дінця, Дніпра, Дністра та водоймах Закарпаття, а також в солонуватих причорноморських водоймах. Тіло риби видовжене, товстувате спереду, звужується і стискається з боків до хвостового плавця. Голова трохи сплюснута, рот великий, зуби дрібні, щетинкоподібні. На підборідді є довгий вусик і по одному маленькому біля ніздрів. Забарвлення миня залежить від умов проживання і віку риби, від темно-бурого до жовтувато-сірого, з дрібними світлими плямами. Передній спинний плавець опуклий і короткий, задній низький, видовжений, а хвостовий – округлений. Найбільша довжина тіла 80 см, маса до 4 кг. Зазвичай 45-55 см та маси до 1 кг. Що стосується розміру даної риби, то в світі відомі особини, що досягали до 2 метрів в довжину і маси до 30 кг, проте це швидше виняток, ніж правило. При цьому самці ледь зможуть дорости до половини ваги своїх самок. Тривалість життя риби – до 15 років. В народі його ще називають налим, миньок, мюх, менхол, ментус. Мешкає здебільшого у руслах річок, на ділянках водойм з прохолодною водою та з піщано-кам'янистим дном. Вибагливий до якості води і при забрудненні швидко зникає з водойми. Тримається в укриттях під корінням, камінням, у норах чи в глибоких ямах. Найактивніший при температурі води від 10 градусів і нижче. При літньому прогріванні води вище 15 градусів, робиться млявим і впадає у сплячку. Лише з жовтня покидає свої літні пристановища та починає жирувати. Статевої зрілості досягає при довжині тіла 17-18 см у віці 3-4 років. Розмножується взимку, з грудня по лютий, зазвичай під кригою, при температурі води від 4 до 0 градусів Цельсія. Нереститься з настанням сутінок, переважно на піщаних косах. Виметана ікра зноситься течією й осідає у заглибинах, на дні. Плодючість сягає до 500 тисяч ікринок. Минь річковий – хижа риба з нюховою і тактильною орієнтацією. Харчується переважно вночі. Молодь споживає личинок комах, ракоподібних, ікру інших риб та їхніх мальків, у тому числі й власних.
Дорослі особини споживають риб, міног, земноводних, а також ракоподібних, личинок комах, молюсків тощо. Може поїдати залишки тварин, що розкладаються. Цінна риба, має смачне і поживне м'ясо. Через малу чисельність в Україні є вразливим видом, занесеним до Червоної книги України, в якій відмічено лише до 15 локацій його місцезнаходжень. Причиною зникнення є зміни гідрологічного, хімічного, біологічного режимів водойм, спричинені гідротехнічним будівництвом, забрудненням води, а також надмірний браконьєрський вилов. Відповідно до правил любительського і спортивного рибальства, забороняється лов риби та інших водних біоресурсів, занесених до Червоної книги України. Тому, шановні рибалки, якщо вам трапилось зловити миня річкового, то обов'язково випустіть його назад у воду. Давайте разом збережемо вид, що зникає. Друзі, а ви хоч раз ловили миня? Як це було і на яку оснастку та приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!